Всім привіт! Перед тим, як замовляти насіння, бажано подивитися, що в нас залишилося з минулого року. Я дістала свої пакетики і була приємно здивована, тому що огірків мені не треба купувати. Маю насіння Чайковський. Пробувала його вирощувати в теплиці, то він мені не такий був врожайний в теплиці, як Арктика. Тому зараз в теплиці висаджую Арктику. Купувала пакетик 50 штук, вже 2 роки вирощую і ще вистачить. Висіваю їх тільки у теплиці. І знайшла, що в мене Мертус ще також є. В тому році купувала і мені вистачить на наступний рік. Мертуса насіння не дешеве відносно. Для теплиці в мене огірки є. Для грядки сказали, що Чайковський дуже врожайний на грядці. Дійсно, він такий і був. Єдине, я не обробляла, і вони в мене десь в середині серпня засохли всі огірки. Сатіна. Сатіна – це ті огірки, що раніше вирощували для маринування в колгоспах. Це зараз вже нам інтернет доніс цю інформацію. Салім, салатний сорт, також були врожайні 10 штук. Я, мабуть, висівала штук 5, то тут точно вони ще є. Для вирощування у відкритому ґрунті. Салатний, довгий, рясні були вони, смачні, без гіркоти – це головне. Тому огірками я забезпечена. Буду купувати Іскандер. Якщо кабачок, то Іскандер. Швидко ростуть, смачні, жарені. Знайшла Зепо багатенько насіння, бо купувала 250 штук. А Пабло доведеться купити. Це червоні буряки, дуже солодкі. Маю насіння цукрової кукурузи. Я люблю Оверленд і Ракель, але в тому році не було такого насіння в супермаркеті насіння. Тому я купила Дейнеріс, рання, солодка, смачна кукуруза. Мармурова, також солодка, але її треба відразу з'їсти, як тільки вона виросла. Швидко переростає, стає твердою, несмачною. А спочатку дуже солодка, зерно товсте. Ракель та Оверленд довше не переростають. Бачила на сайті супермаркета є вже Ракель фасування по 25 штук, тому замовлю обов'язково. Я дуже люблю дині, багато років пробую їх виростити. В нас на Полтавщині не дуже виходять вони солодкі, перші виростають. Дуже рання диня Нево, можливо, дві штуки ми в цьому році з'їли. Флоренція не рання. В таких пакетиках професійне насіння дійсно справді відповідає тому, що намальовано. Флоренція була, Портенто така була, тільки вони у мене захворіли. Треба, мабуть, розпочинати дужче обробляти фунгіцидами. І ще на них напали мурашки і мокриці. Фірма Коуел, дійсно ефіопка, залишилося ще насіння, мабуть, ж буду ще висівати, бо я люблю їх вирощувати. Їсти теж люблю, але поки що не наїлася. Раймонд дуже пізня. Висівала напроти теплиці, там було багато сонечка, більш-менш вони були смачні. Це купувала в звичайному магазині Амал.
Сіяла десь на грядці, таку не їли, а оце щось схоже на дубівку декілька днів тому ми з'їли, тітовка. І отримала дубівку з Кременчука від Оксани. Так що буде в мене і дубівка. Тепер в магазині я купувати не буду, а її там і немає. Моркву треба купувати. Зазвичай висіваю Канаду, додавала Болівар, також подобається. Рання лагуна була смачна влітку. І сказали, що солодка морква Мірафлорес. Спробую її купити. Декілька років висіваю редиску Селесту. Зараз всі висівають Аутеллу. Якщо попаде маленька упаковка, куплю я Аутеллу. Дитмаршер Фрюер – це для розсади ранньої капусти. Мабуть, добавлю, бо тут небагато насіння. В минулому році висівала Канто і хочу в цьому році спробувати гібрид Кевін. Тільки вирощуватиму в стаканчиках, не прямим посівом в теплиці. Маю трішки насіння кавуна Карістан. Такий врожайний та смачний. Це нам не вистачить на цей рік. Кідмана вже наїлася, це безнасінневий, більше не хочу. Дуже ранній Вікторія пробувала, не сподобався, а хочу Луїзітану. Капусту обов'язково будемо брати агресора, ще думаємо, чи її розсадою продавати, чи так, як ми вирощували. Не дуже вигідно щось стало вирощувати капусту на грядці. Мегатон в нас не вдався, але я собі 25 насінин вкинула в корзину. Також, кажуть, гарна Артія, щоб квасить. Цибулю буду замовляти Exhibition і Кенді потрішки, бо Exhibition довго не зберігається, а Кенді дуже багато її виростає, потім треба з'їсти. Халцедон, вона взагалі жовта, а ось у цього пакетика виростає синя вже 2 роки. І тут ще він є, смачна синя цибуля, мені достатньо. Отаку не треба й купувати, вона не сходить, а Сідера не відповідає тому, що заявлено на пакетику. Про сідеру. Топ-гриль був схожий, такий, як намальовано. Угорський жовтий, дуже врожайний. Єдине, мені не подобається в технічній стиглості, він не був отакий жовтий, а зеленуватий. А має бути він жовтий отакий, а потім червоним стать. Якщо десь вам трапиться насіння від Мураво Сідс, це виробник Чехія, дійсно, справді відповідає тому, що заявлено на пакетиках. Отаке насіння я буду купувати, але мені ще вистачить і на цей рік торішнього. Було в мене насіння від компанії Геліос. Ось виробник Геліос. А фасувальник супермаркет насіння, то дійсно і колобок був такий, і сонечко. Так що від компанії Геліос можна купувати насіння. В цьому році вирощувала брісколіно, обов'язково його замовлю. Махітос також люблю.
Сара, дуже смачні ранні помідори. 2 роки з цього пакетика висівала, буду знову купувати. Сакуру також, на 2 роки вистачало 5 насінин. Один рік три висівала, на другий рік дві, і мені було достатньо. А Свон не дуже я його люблю, тому що я більше люблю Солі Россо. Якщо буде, то куплю. І в цьому році думала, чи купувати Гравітет, а тут, виявляється, є насіння. Тобто буду висівати я Гравітет. Я його люблю, але хочеться вже щось нове посіяти, тому що я Гравітет багато років вирощую. Виробник насіння «Сімена оптом». Один рік мені попалося Асті Квадрато, Луміна, подарунок Молдови, справжнє насіння відповідає тому, що заявлено. В цьому році ось купила Білосніжку і Халцедон, також сімена оптом, але цибуля не жовта, а синя. Якби не, ну, але смачна. Якби не оця цибуля, я б всім казала, що сімена оптом можна купувати і не бояться. Тепер дивлюся, щоб не було виробник Молдова, тому що це був не політ, був, ну, спасибі, перець був. Також Алмаз Агросіті взагалі був такий фіолетовий великий. Хоча кажуть, що оцей мій світло-фіолетовий великий смачніший, ніж сам Алмаз. Тому цей рік я взяла Казиміра. Дорожче насіння, але якщо я ще хоч один рік висію оці баклажани, що ми купуємо, то вже ніхто їх ніколи в мене не купуватиме розсаду. Можна за один рік зіпсувати свою репутацію. Казимір, телефон не хоче з комп'ютера змальовувати, насіння баклажану тип Алмаз, ранній. Знову буду замовляти багато сортів перцю, щоб назбирати насіння для розсади. Я купую пакетики, висіваю, дивлюся, якщо воно відповідає. Один раз збираю багатенько насіння і продаю тоді розсаду. І я знаю, що то точно вона, бо цей політ, якби я набрала пакетиків, продала людям таку розсаду, то і ніхто б його не любив, оцього політу. Професійне насіння Тореодор був такий, як намальовано. Перець Асті був квадратний, великий, пізній, але тонкокорий. А насправді він має бути товстостінний. Від Коуел був товстостінний перець Асті. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Доки балакала, кіт заснув. Можливо, ви не заснули. Тепер буду сидіти далі вибирати. Ось уже накидала в корзину. Я в магазині в оцьому буду сидіти днів 3, це якнайменше, поки не передивлюся всі пропозиції, які є з насінням. Ось в Карістан, Бедуїн, а у продюсера ще хочу. Ціни такі приємно вражають в переносному сенсі.